І ти ясна, і я прозорий, і душі наші, мов пісні, і світ великий неозорий належить нам, тобі й мені. О море радості безкрає, чи я тебе перепливу, якби того, що в мріях маю, хоч краплю мати наяву.
І колись в країні цій був на троні цар Плаксій. Голова його, мов бочка, очі, ніби кавуни. У Плаксія було три дочки і Плаксиєві три сини. Старша звалася Нудота, середульшенька Вай-Вай, третя донечка Плакота. Всі сльози.
О море радості безкрає, чи я тебе перепливу, якби того, що в мріях маю, хоч краплю мати наяву.